Сім порад для боротьби зі спокусами від святого Жана Марі Віаннея. четвертого серпня церква шановує пам'ять Жана Марі Віаннея. Цей святий парох звершував своє служіння в першій половині дев'ятнадцятого століття в селі Арс недалеко від міста Ліон у Франції та залишив глибокий слід не лише в душах своїх парафіян. Що з-поміж іншого говорить святий про спокуси та боротьбу з ними? Як ми завжди маршували, як хоробрі солдати у часи спокус, ми б змогли піднести свої серця до Бога і відновити відвагу. Але зазвичай ми відступаємо і говоримо собі: достатньо, що я спасений, не піду до пекла. Мені більше нічого не потрібно. Я зовсім не хочу бути святим. Якщо ти станеш святим, то будеш проклятий, посередині нічого немає. Ангел-хоронитель завжди з нами, з пером у руці, щоб старанно фіксувати наші перемоги. Щоранку ви повинні говорити собі: у мене є ще один день, щоб здобути небо, бо ввечері боротьба може закінчитися. Жертвуйте спокуси намірення навернення грішників, тому що це знеохочує сатану і відганяє його, бо тоді спокуса обертається проти нього самого. Будьте відважні, якщо ви це зробите, диявол дасть спокій. Ми зустрічаємо диявола на кожному кроці, і кожному кроці він намагається перекрити нам шлях до раю. Але ми завжди та всюди можемо перемагати в цій боротьбі, бо ця боротьба відрізняється від інших. У людському протистоянні ніколи не можна бути впевненим у перемозі. Але в цьому бою, якщо захочеш, завжди можемо бути певні, що переможемо за допомогою Божої благодаті, якої Господь не відмовить нам, коли ми попросимо. Коли нам здається, що все втрачено, досить вигукнути: Господи, спаси нас, бо гинемо.
Насправді Господь завжди поруч, дивиться на нас ласкаво, усміхається і каже: «Я бачу, що ти мене любиш, що ти справді мене любиш». Найпоширенішими спокусами є гордість і нечистота. Один із найкращих способів боротьби із ними – це жити активним життям на славу Божу. А тим часом так багато людей піддається слабкості і неробству. Тож не дивно, що диявол тримає їх під каблуком. Як добрий воїн не боїться бою, так і добрий християнин не повинен боятися спокус. У казармі кожен солдат хоробрий, але тільки на полі бою стає зрозуміло, хто хоробрий, а хто боягуз. Як і на війні, крізь виставлені вартові, які слідкують за наближенням ворога, тому ми повинні бути постійно пильними, щоб ворог не, розтра... не розставляв нам пастки і не намагався якось наблизитися до нас. Або християнин контролює свої пристрасті, або вони контролюють його. Чогось посередині не існує. Друже, підпишись на канал. З Богом!